Друзі, якщо ви ще думали, чи заходити на енергію ізобілля чи ні, ось Ірина, це реальний кейс курсу енергії ізобілля. Що у тебе змінилося після курсу?
У мене змінилося все моє життя. Е, ну, е, по-перше, я переїхала з села на квартиру у центр міста. Е, по-друге, е, я е, познайомилася зі своїм біологічним батьком, котрого не знала е, двадцять три роки. Е, в нас зараз дуже теплі е, дружні відносини. Я знайшла свою нішу, е, вчилася я на практичного психолога, зараз я духовний наставник. Е, до цього прагнула моя душа. Е, і по грошах я заробила е, сім тисяч двісті доларів за е, останній курс, який я проходила у Богдана.
Друзі, все, посилання в шапці профілю сьогодні в нуль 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 сто продажів на останній міні-продукт, на останній інтенсив цього року і на останній інтенсив з мислення. Терміново всім заходити. Чекаємо на кожного. Ура!